Влад, привіт. Я рада сьогодні бачити.
Вітаю.
Хто не знає, напевно, ніхто не знає, але я трошки робила анонс, що в мене в гостях на такому міні-інтерв'ю, інтерв'ю слеш фідбек про навчання буде мій студент Влад Левицький. Власне, поаплодуємо йому. Це той студент, я можу сміливо сказати, у якого вийшло. Вийшло завершити курс і якби знайти свій шлях в цій сфері. І сьогодні я, напевно, хотіла би дізнатись трошки більше про те, з чого ти починав, твої враження взагалі про, про навчання, про курс і де ти зараз. Тому давай почнемо. Почнемо з твого бекграунду. Розкажи, чим ти займався до того, як ти познайомився з афілієт-маркетингом.
Так, дякую. Останні сім років я працював у есейній компанії. Це компанія, яка пише пейпери для студентів, зазвичай з Америки. Спочатку я працював на посаді саппортера, це було десь три-чотири роки. Потім я перейшов у dispute департамент, де я займався рефандами і quality control пейперів. Спочатку був спеціалістом, потім став менеджером цього департаменту, і десь близько цього часу з'явилася аїшка, яка дуже вплинула на роботу нашої компанії. Я зрозумів, що треба дивитися кудись в іншу сторону. І саме десь у цей час в нас з'явилася вакансія на маркетинг-координатора part-time, і я почав одночасно працювати ще й у маркетингу. Тобто це був мій перший крок, так би мовити, до, до сфери маркетингу. Тут я працював так.
А розкажи, розкажи трошки, ну, якщо повертаючись до твого есейного досвіду, взагалі, чим ти там займався, і якщо коротко, що тобі подобалось і що тобі не подобалось в твоєму
дев'яносто відсотків було пов'язано із спілкуванням з клієнтами. Треба було слухати їхні болі, закривати ці болі, треба було слухати і тих, хто писав пейпери, треба було займатися quality control пейперів, потім деякий час навіть quality control і інших саппортерів, знаходити помилки, трошки ризик менеджменту, знаходити паттерни у фроді. Багато таких задач, але в основному це спілкування з клієнтами у тому чи іншому вигляді.
Угу. Я тебе зрозуміла. А чи, чи був ти, типу, фінансово задоволений цією роботою? Е, ну, і якщо ми кажемо там про цю роботу, чи був які, чи були якісь перспективи там умовно кар'єрного зростання на той час?
Ну, саме якщо казати про От сапортерство і диспут насправді небагато, бо потім, коли я почав шукати іншу роботу і теж дивився у це направлення, диспут, вакансій майже не було, і навіть ті, які були, вони не дуже пов'язані із тим, що я робив саме у цій сфері. Зарплата була десь середня, я би сказав, можливо, як на сім років досвіду і роботи у цій компанії, можливо, все ж таки можна було б очікувати вище.
Ого, ти прям сім років там працював? <laughs> Я в шоці. Деякі люди так, знаєш, не зустрічаються так довго, <laughs> як ти працював. Ну, це, це вражає. А, окей. А, ну і що? Ти а, після есейної компанії почав працювати маркетинг-координатором, і я так розумію, що тобі потрапив в око мій курс. Як ти взагалі про нього дізнався? І розкажи трошки, поділись своїми враженнями, скільки ти його проходив, що, власне, ти робив, і ось коротко фідбек дай.
Насправді маркетинг це був також у есейній компанії, у тій самій. На цій посаді я працював маркетинг-координатор, я був, це я працював десь близько, близько року, може трохи більше. Закінчилось це все тим, що так як з'явилася аїшка і справи пішли не дуже добре у компанії, відбулося скорочення. Вже не перше, не друге, це було, здається, якесь третє вже скорочення. І скоротили повністю мій відділ, дуже багато людей. Ну і після цього постала задача знайти нову роботу, і я шукав у першу чергу це маркетинг. Чому маркетинг? Тому що тут, саме тут дуже багато різних направлень, можна обрати те, що тобі до душі, це точно.
Ну, а були якісь побажання, там, щоб це була якась, не знаю, якась вертикаль, чи щоб це була якась міжнародна компанія, чи українська? Тобто ти, чи ти просто, типу, аля відкрив там Work точка ю а, Робота точка ю а, не знаю, LinkedIn, і просто дивився, типу, які є вакансії?
Ні-ні-ні. Було побажання працювати в iGaming, тому що, по-перше, в мене друзі працюють в iGaming, я чув багато про це. По-друге, я знаю, що саме тут багато впроваджується нових технологій, і, звісно, я знав, що тут зарплата більш ніж конкурентно спроможна.
Ну, є таке. Окей, і я так розумію, що ти, ти подавався на якісь вакансії в iGaming, чи ні? Як, як це відбувалося?
Я проходив співбесіди, доволі багато проходив, але зараз цим трошки важко. Зараз дуже важко пройти співбесіду по дуже різним причинам, але просто якщо підсумувати, то роботу я шукав десь п'ять-шість місяців. І І я не міг її знайти.
Окей, розкажи мені трошки взагалі, ну, скажу банальною фразою про свою умовну точку А, ось, щоб ми трошки уявили твій день. Тобто, як виглядав твій звичайний день, коли ти там, не знаю, шукав роботу чи там брав якийсь підробіток, я не знаю, тобто, як ти себе відчував в цей момент і, в принципі, чим, як, як виглядала твоя рутина. Про це теж дуже цікаво було б почути, особливо, можливо, тим е- студентам, які знаходяться в схожій ситуації зараз, які зараз на такому роздоріжжі, і ми якраз з тобою записуємо це під кінець року, <laughs> тому е- я взагалі вважаю, що це така класна історія, щоб, умовно, залишити весь негатив і якісь незрозумілі experience и в минулому році і вже в новий рік йти з більш таким а, чітким баченням, куди рухатись.
Ну,
Ось розкажи про свій старт взагалі.
Ну, дивись, насправді сам пошук роботи нічого незвичного. Я б лише міг порадити завжди вести таблицю з, з усіма компаніями, до яких ти намагаєшся потрапити, щоб ну, не було таких ситуацій, коли ти там пишеш в одну і ту ж компанію, а, а лише різним рекрутерам. От, треба завжди вести це, щоб, щоб все, все було організовано. Насправді, щоб, ну, якби без негативу, то я би ще дав таку пораду, що завжди треба чомусь навчатися. Виявилося дуже важливим, що а от коли ти починаєш співбесіду, в тебе, ну, в більше половини випадків питають, які курси ти проходив. Навіть якщо ти чогось не знаєш, дуже важливо показати, що ти намагаєшся чомусь навчатися новому.
Ну, да, це, це така база насправді. Навіть там на своїй позиції, коли я була на співбесідах, я також, знаєш, роблю такий періодичний апгрейд. Там, умовно, коли я вперше стала хедом, і я зрозуміла, що в мене в підпорядкуванні двадцять п'ять людей, я зрозуміла, що мені прям треба налагодити розуміння, як менеджити таку велику кількість людей, як залишатись якби не якимось авторитарним тираном, а лідером, як мотивувати людей, ну і так далі. Да? І е, в кожен етап свого життя, так чи інакше, я розумію, що там десь в мене є якийсь gap, і я хочу його заповнити. Окей, ти е, був на співбесідах, я так розумію, що якийсь gap ти відчував, там, нестачу якихось знань. Розкажи, яка це була нестача, і, власне, так як ти мій студент, і ти був на моєму навчанні, що саме дав тобі цей курс? Які пробіли ти заповнив, якщо можна так виразитись?
Тут, по-перше, по-перше, було дуже важливо терміни і кейси. Коли ти це все, ти це все от можеш побачити, хоч і текстово, але от на практиці, то набагато легше розмовляти з рекрутером. Ти просто хоча б на одній хвилі. От це було дуже важливо. Саме кейси і терміни. І от для себе, от мені дуже важливо завжди це цифри. У твоєму курсі було дуже багато цифр, формул. Я це дуже люблю, і ну, це, це дуже мені допомогло побачити, як це працює теж на практиці.
Загалом, розкажи трошки, типу, що, що, що ти для себе виніс е, з цього навчання, тому що в мене, в принципі, дві професії. Е, ну, якось так склалося, що вони досить схожі в чомусь, в чомусь ні, але так, щоб не, не дуже заглиблюватись в цю історію. В мене є дві професії – affiliate менеджер і influence менеджер. Розкажи трошки, що для, ти для себе виніс і з чим би, умовно, зараз ти хотів би працювати і надалі, ось в яку, в який вектор тобі хотілося б розвиватись?
Ну, саме я виніс те, що, по-перше, мій досвід роботи із різними людьми, спілкування з різними людьми, він дуже допомагає саме от influence і affiliate маркетингу. По-друге, я зрозумів, що не треба, не треба боятися робити щось, що от спочатку є якийсь страх, що от нічого не вийде, можливо, ніякого experience у воно мене, мені не дасть. Але, знаєш, після того, як я отримав офер і банально навіть додав у LinkedIn свою посаду, я почав після цього отримувати офери просто, ну, в чат. Там за декілька днів я одразу почав отримувати, причому там були якісь суми <laughs> навіть дуже великі, які я не очікував. І, ну, я б ніколи не подумав, якщо б я не пройшов цей курс, я б ніколи не подумав, що дійсно можна так справді швидко отримати офер, а потім ще і тобі будуть написувати у LinkedIn. Коли в мене...
Да, це така магія, насправді, магія LinkedIn, тому що, ну, я в цілому про це детально розповідаю в курсі, але так дійсно і є. Ну, типу, я по сьогоднішній день отримую безліч оферів кожен день, мені хтось пише, да. І, і такого плану нетворкінг працює, тому що це ком'юніті, і насправді головне просто потрапити в цю сферу для того, щоб розвиватись. Бо в мене так було, тобто я там умовно пройшла цей шлях просто з менеджера з блогерів. Власне, я гадаю, в мене була така сама професія, як і у тебе. Зараз я керівник бренду, маркетингу, інфлюенс направлення, і я відчуваю, що ці кроки були, ну, типу, не дарма, знаєш. Розкажи, як ти отримав офер. Це ж найголовніше, тому що всі, знаєш, там, ой, щось курси, курси, там пройшов, про тебе забули. Да? Це такий дуже момент стигматизований насправді, тому що багато, ну, по-перше, людей думає, що всі викладачі курсів, вони інфоцигани. Друге, друга така стигма – це те, що, ну, типу, знаєш, взяли гроші, щось там розповіли і, і далі нічого. Да? І це, до речі, такий дуже неприємний момент, бо колись я проходила курси по крипті, і сказати, що я там супер багато знань отримала, ні. Ну, типу, я отримала деякі знання, але все ж таки, знаєш, там прям супер, щоб їх застосовувати, ні. Ось розкажи, що взагалі, як ти застосовуєш, по-перше, знання в цій сфері, які ти отримав на курсі, і, да, як ти отримав офер. Це найцікавіше.
А, ну тут насправді все доволі легко. Я просто після того, як я пройшов курс, і в мене вже не було основних там базових питань до тебе, я просто подався до компанії, отримав співбесіду і одразу ж з першого разу пройшов.
Що це за компанія?
А не можна розказувати. <laughs> Ну, iGaming, як, все, все як треба.
Це, ну, так. Позиція.
Позиція Influence і Affiliate Manager.
Тобто ти навіть не джун, я правильно розумію?
Навіть не джун.
Ну, слухай, це, це взагалі круто. <laughs> Я, я сама навіть не очікувала, що так буде, тому що а, зазвичай це нормально, да, що всі, знаєш, тобі просто хоч, хоч десь треба цей досвід отримати, щоб ти вже не був джуном. Але ти кажеш, що ти, ти вже не джун, це, це реально дуже круто. Розкажи взагалі, це теж буде цікаво, ось чим ти зараз займаєшся, як проходить твій день, які в тебе задачі, ну, так, як, наскільки це можна розповісти?
Зараз я працюю з, на один бренд з однією країною Європи. Шукаю звідти блогерів, інфлюенсерів або просто сторінки, які можуть нам допомогти у просуванні цього бренду. У мене є місячний бюджет, в мене немає мікроменеджменту. Я, в принципі, можу робити все, як я хочу. Звісно, я там задаю якісь питання, де мені треба, але, в принципі, свобода в мене є, так само, як і свобода протягом дня. Я можу прокидатися там у, у проміжок там, з дев'яти до одинадцятої, тобто ніяких проблем з цим немає.
Тобто ти не в рабстві.
М?
Тобто ти не в рабстві, це вже добре.
Це не в рабстві так точно, і для мене це дуже важливо.
Да, ти знаєш, я, sorry, переб'ю тебе, але це для мене це прям головний фактор.
Бо я дуже...
Я б ніколи не стала працювати, напевно, в компанії, там, де там змушують тебе приїжджати обов'язково лише в офіс, лише там в дев'ять або десять. Ну, просто в, цьо, в цій сфері це так не працює. Проте я все одно там, знаєш, ну, навіть в свій day off я умовно можу бути на зв'язку. Або а, на вихідний, якщо це якась термінова справа і це запуск, я можу відповісти. Тобто в мене корона не впаде. Але при тому я там можу о десятій сходити на теніс, і якби теж мене ніхто не буде там, знаєш, примушувати сидіти чи, чи там ставити міти зранку.
Так, ми, в мене, в мене є з чим порівнювати, так як я ходив в офіс е, і працював по там змінному графіку. Ну, звісно, це дуже різні речі. Тут, <laughs> звісно, набагато краще, коли над тобою ніхто не сидить. І головне – результат. А як ти організовуєш свій день, це не так важливо.
А розкажи, які взагалі в цій компанії є типу бенефіти і плюшки, тому що взагалі iGaming сфера відома там поїздками на конференції. Ну, звісно, ми розуміємо, що це наразі актуально більше для дівчат, але загалом така опція є. Там різні, не знаю, курси, оплати, ось які бенефіти ти можеш там перелічити. Ну, це просто для новачків, які ніколи не, не стикалися з цією сферою. Ось чому, чому всі хочуть там працювати?
Бенефіти – це оплата курсів вісімдесят відсотків від курсу, це безкоштовні уроки англійської, кому треба, це оплата медичних послуг, психолог, або там, не знаю, можна на тварину витратити ці гроші, якщо треба. Це забезпечення робочого місця усім, що тобі треба для роботи. Ну, наче все.
Типу ноут, там крісло, чи...
Так, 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 так.
О, до речі, про це мене постійно питають, і я хочу запитати це у тебе. Що би ти сказав студентам, які бояться, що їх English, англійська мова недосконала?
А, слухай, я от, так як я вже восьмий рік працюю в компанії, де англійська мова, я знаю, що абсолютно не потрібна досконала англійська, а, десь середнього рівня дуже вистачає для роботи. Це було доведено неодноразово на моїй практиці.
До речі, у мене теж, ми, ми завжди, я завжди працювала з, теж в iGaming індустрії, я завжди працювала саме з міжнародними компаніями і різними іншими ринками, не українським. І на моїй практиці в мене просто були мої, типу, підопічні, мої колеги, які реально дуже погано знали англійську мову. Ну, тобто там не те, що спілкування в Zoom, там просто, ну, типу, вони, вони відчували себе нормально, тому що вони користувалися перекладачем. Але я завжди кажу, там, ну, типу, якщо ти хочеш затриматися, або якщо ти хочеш рости, то, типу, це найменше, що можна зробити. Да? Тобто це там не, не реально не запускати ракети в космос, це просто вивчити якісь, ну, там, попрактикуватись, ну, банально просто подивитись Netflix з субтитрами. Я вже не знаю, я, я до речі, так роблю.
Ну, я скажу, я коли вивчав англійську, це було вже дуже давно, десь п'ятнадцять років тому, починав я вивчати її, вивчив до середнього рівня за півроку занять із... Це був професор з мого університету. Заняття були буквально півроку раз на тиждень. Цього мені було достатньо, щоб вивчити на середньому рівні. І я, в принципі, усім кажу, хто хоче мати хорошу роботу, англійську треба вивчити, але не обов'язково до advanced рівня, хоча б середній. І це зробити доволі легко, навіть самому можна взяти а, там книгу Мьорфі і проходити по одному уроку на день.
Я тут навіть <laughs> не можу нічого додати, насправді. Добре, розкажи мені, які в тебе взагалі зараз внутрішні зміни стались, ну, більше, знаєш, там, з твоїм відчуттям, там, не знаю, чи змінилась якось твоя впевненість у завтрашньому дні, чи, ну, які в тебе там найближчим часом плани і цілі, бо, в принципі, ти вже маєш професію, куди б тобі хотілося рухатись далі?
Звісно, зміни є, тепер є робота, тепер я знаю, що я можу знайти, якщо мені дуже захочеться, я зможу знайти роботу у маркетингу без проблем. Я бачу, що ця позиція, яка в мене зараз, вона дуже цінується. Скажу так, коли в мене на LinkedIn стояли, стояли інші позиції, такого, так, такої цікавості до мене не було. Зараз вона є, робота є, перспективи бачу теж є. Я знаю, що банально можна навіть підіймати бюджети. Я знаю, що там за там три-чотири місяці я зможу працювати з більшими бюджетами, наприклад. Тобто головне показати результат зараз, і далі все буде добре.
Круто. Так, ну, мені хотілося б також, можливо, почути від тебе, ну, тому що, знаєш, там всі скажуть: Аліс, тобі легко говорити, ти вже цей шлях пройшла, ти, типу, вже чотири роки майже в iGaming індустрії, і це, напевно, було б не дуже правильно з мого боку казати. Хоча Є така фраза «try walking in my shoes». Я цей шлях, типу, пройшла, і я, в принципі, і, і тобі демонструвала, як це можна реалізувати. Це, знову ж таки, не um, rocket science, це все дуже просто, просто покрокова така інструкція, як рухатись в цій сфері. І саме тому там я продовжую, грубо кажучи, в ній розвиватись. Ось е, дай, можливо, по-перше, якусь настанову людям, які, знову ж таки, сумніваються, щось не знають про, про цю сферу, про цю професію. І друге, розкажи, чим на старті має володіти прям новачок, який тільки-тільки, типу, хоче там, не знаю, пройти курси, працювати, наприклад, джуніором, або афілієтом, або інфлюенс-менеджером. Ось якими якостями, давай так, hard, ну, тобто конкретні навички, да, і софтові, тобто більш м'які. Давай з цього, напевно, почнемо, а далі загалом дай якусь свою <laughs> надихаючу пораду, не знаю, від себе просто щось скажи.
Я б сказав, що потрібно знати трошки англійської хоча б. Це, напевно, основне. Знаю багато друзів, які а, хочуть теж змінити професію, і я їм усім кажу, що починайте вивчати англійську. Хоча б трошки її знати, і цього вже буде достатньо для багато чого. По-друге, треба вміти спілкуватися з людьми, або хоча б мати якісь там скіли, як вирішувати якісь спірні питання.
Угу.
От, е, важливо не боятися, не боятися пробувати щось нове. От навіть ти казала от покроково, я б навіть сказав, що тут є лише один крок – це почати. Це найосновніше. В принципі, у мене це, це найважче, так, і можу сказати, що от у мене в багатьох сферах головне – це почати.
Це найважчий крок, насправді, для людей.
От, наприклад, як бачиш, у мене тут е, усілякі музичні штуки, а, і от так само і в музиці, щоб е, зробити нову музику, основне – це просто почати, це сісти і там зіграти перший акорд.
Не кажи, я,
І далі воно все, все починає само йти.
я розумію тебе, я, я сама ніяк не можу, в мене руки не доходять до діджеїнгу, але так само, знаєш, кожен раз, коли мені там, ну, за вікном сірість, мені треба йти на теніс, я просто думаю, да, мені зараз неприємно вставати, коло мене лежить собака, мені так тепло, але треба встати, і е, найголовніше, що після цього, як я все ж таки е, якби переборюю себе, ну, наскільки це можливо, в принципі, мені подобається теніс, але, звісно, енергії трошки менше взимку стає.
Але коли я йду, я роблю це, в мене якби додається енергії. Так само, в принципі, і в чомусь новому. Да? Спочатку тобі складно, щось незрозуміло, багато питань, але тільки-тільки ти починаєш дійсно щось опановувати, тобі вже набагато легше і приємніше, що ти себе пересилив і це зробив. І це, ну, типу, те, за що можна просто поважати людину за такі її кроки. Тому я тут з тобою погоджуюсь. І, ну, здається, все, да? <laughs> Ми з тобою проговорили. Два слова на останок.
Чи все?
<laughs>
Два слова наостанок. Хочу сказати, що треба пам'ятати, що життя може змінитися за одну ніч, за один день. Це в мене було теж неодноразово. Так, треба якийсь час зазвичай. Це може бути, можливо, треба почекати трошки, але я дуже добре знаю, що все може змінитися дуже швидко. І це, це мені допомагає йти далі.
Круто, круто. Я тобі дуже дякую за таку відверту розмову. Можливо, ми десь відхилялись від теми, але я сподіваюся, що це буде корисно для тих, хто взагалі хоче щось для себе нове відкривати. І, як я вже казала раніше, зараз новий рік і саме час обирати ту професію, яка буде задовольняти всі твої забаганки, амбіції, не знаю, фінансові якісь побажання. Ну і, в принципі, коли в тебе є те, що тобі подобається, те, що тобі приносить і результат, і тобі, і компанії, це завжди дуже приємно. І з часом у когось швидше, у когось повільніше, але результат він точно буде. Тому я тобі дякую дуже.
Так, дякую тобі теж.
І я бажаю, щоб у тебе все вийшло, щоб ти реалізував всі свої сильні сторони, десь якісь слабкі теж підправив і тільки рухався вперед. Я впевнена, що в тебе все вийде.
Дякую, дуже дякую.
Дякую тобі. Бувай.